Представник Є С по розширенню заявив, Україна має два тижні на виконання умов перед перемовинами про вступ. Чи встигнемо?
З того, що зараз мало бути найтерміновіше, от я от зараз навіть собі виписала, до кінця жовтня мали би прийняти законопроєкт про публічні особи. І отут така двояка ситуація, тому що Європейський Союз від нас вимагає, щоб публічні особи, політики, мали цей статус довічний, відповідно, їхні родини так само підпадають під ці всі позиціонування. В той час, коли в Європейському Союзі і всюди в світі максимум є три роки після того, як ти завершив свою політичну кар'єру. Тобто тут дуже такий дискусійний момент, але я так розумію, що Євросоюз настільки не довіряє українським чиновникам, що вимагає саме довічного статусу для пепів. Цей законопроєкт мав би бути голосований на оцій сесії, що була. Маю надію, що до кінця жовтня ми встигнемо це зробити. Наступне – це є так само запит від Євро... від європейських чиновників щодо підвищення незалежності спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І цей законопроєкт є вже зареєстрований в Верховній Раді. Головне, щоб слуги за нього проголосували. Я думаю, це має залежати від політичної волі президента. Так само обговорюється те, що треба збільшити кількість працівників НАБУ. І тут, знаєте так, ну, знову ж таки, двояка йде дискусія. Ми розуміємо, для чого це є потрібно, ми розуміємо, що їм бракує людей, які можуть проводити ті чи інші дії, але з іншого боку, тут же ж питання в збільшенні, різкому збільшенні фінансування цих структур в той час, коли у нас дуже бракує коштів на Збройні Сили України, тому дискусія ще йде. І ще один пункт, який дуже дискусійний і для України, як на мене, неприйнятний, це те, що вимагає зараз публічно угорська сторона. І, на жаль, єврокомісари, які до нас приїжджали, їх там очолює угорець, теж дуже так жорстко ставили цей пункт, це повернення до мовного законодавства дві тисячі п'ятнадцятого року. І щоб перенести переведення шкіл на українську мову, ті, які викладали мовами національних меншин, аж десь після двадцять восьмого, після двадцять дев'ятого року. Насправді це означає, що ми знищуємо мовне законодавство як таке і відкриваємо скриньку Пандори не тільки для не тільки для угорської мови, наприклад, але ми всі розуміємо, що ну, одна мова не буде визначати ті чи інші процеси. Якщо законодавство відміняється, то воно йде щодо всіх мов. І це буде просто наступ на українську мову, українську культуру, українське шкільництво. От питання тоді, а за що ми боремося? І я думаю, що тут якраз великий прокол нашої дипломатії, які так і не змогли донести до європарламентарів, єврочиновників. Найважливіший момент – у нас немає проблем з угорською мовою в Україні, так само, як немає з іншими мовами національних меншин. А щодо угорців, треба дуже добре пам'ятати, що коли Угорщина вимагає навчання людей угорського походження в Україні угорською мовою за рахунок української, оце дуже важливий момент, то вони позбавляють своїх вихідців можливості нормально вчитися в університетах, нормально вести бізнес, заповнювати декларації, знати мову, займати різні місця в там міністерствах, державних структурах. Тобто, по суті, вони самі своїми вимогами зараз дискримінують своїх співгромадян. Ну і це дуже, дуже, дуже такий важливий момент до обговорення, дуже делікатний, але я вважаю, що Україна тут в жодному випадку не має поступатися цими моментами. Все, що було потрібне інше по національних меншинах, було прийнято у сесійній залі. Це те, що нам зараз має відкрити нашу подальшу дорогу до інтеграції з Є С.